Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо джерела чотирнадцятого першої половини сімнадцятого століття. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Важливу роль у суспільному житті українських міст відігравало Магдебурзьке право, право міського самоуправління, відповідно до якого міста звільнялись від управління і суду держави, це королівські міста, або феодала, це приватні міста, й створювали органи місцевого самоврядування. Перше право самоуправління отримало місто Магдебург у тисяча сто вісімдесят восьмому році. Тому варто звернути увагу на грамоту польського короля Казимира третього про надання магдебурзького права Львову, яка датується тисяча триста п'ятдесят шостим роком. Відповідно до цього документу, містом керував виборний магістрат, адміністративний і судовий орган самоврядування. Магістрат складався з міської ради і лави. До складу міської ради щорічно обиралися радці, які зі свого складу обирали бурмістра. Рада обирала або призначала лавників, що складали лаву, судовий орган, який очолював війт. Цивільні справи розглядала міська рада, кримінальні справи – лава. Виключно велике значення мала так звана Устава на волоки або Волочна поміра. Це юридичний акт, затверджений першого квітня тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року польським королем і великим князем Литовським Сигізмундом другим Августом при проведенні аграрної та фінансово-податкової реформи на території Великого князівства Литовського. Містила сорок дев'ять артикулів. Відповідно до устави, основною одиницею податкообкладення на користь держави, а також основною одиницею для нарахування виплат і повинностей на користь поміщика стала волока, ділянка землі площею від сімнадцяти до двадцяти двох гектарів, у залежності від якості землі.
Вся інша земля маєтку, пасовища, луки, ліси переходили з користування громади в безпосереднє користування поміщика, якому виділялася також і ділянка орної землі у власне користування. Вона в декілька раз перевищувала розмір селянської волоки. Було встановлено, що з однієї волоки селянське господарство повинно відробляти на користь поміщика по два дні на тиждень, замість дванадцяти-чотирнадцяти днів до того. Найважливішими наслідками реформи були: перше – заміна громадського землекористування подвірним, друге – виділення панського домену, третє – суттєве збільшення панщини. Усе це створювало передумови для ведення поміщиком власного сільськогосподарського виробництва і створення нового типу організації земельної власності – фільварку, і як наслідок формування панщино-кріпосницької системи нового часу. Досить цікаві відомості містяться в Густинському літопису, укладеному в монастирі в селі Густиня, нині Прилуцького району Чернігівської області. Ймовірно, його склав у тисяча шістсот двадцять третьому — тисяча шістсот двадцять сьомому роках український культурний і церковний діяч Захарія Копистинський. Однак оригінал літопису не зберігся, і до нашого часу дійшов список, переписаний у тисяча шістсот сімдесятому році ієромонахом Густинського монастиря Михайлом Лосицьким. У хронографічній частині пам'ятки подається стислий огляд всесвітньої історії від початку світу до розселення слов'янських народів і виникнення Київської Русі. У літописній частині викладаються відомості про історичні події на українських землях від часу заснування Києва до тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року. Тут розповідається про становлення, розквіт і занепад Київської Русі, про становище українських земель після татаро-монгольської навали, про їхні зв'язки з Північною Руссю, про загарбництво литовських князів, шляхетської Польщі та султанської Туреччини, про напади на Україну турків і татар. Закінчується твір нарисами про початок козаків, про запровадження нового календаря, про початок унії. Основними джерелами права у Великому князівстві Литовському були литовські статути.
Джерелами для створення статутів стали положення правди руської, норми звичаєвого права, деякі пункти з польських і німецьких судебників. Найважливіше значення для України мали ті положення литовських статутів, відповідно з якими встановлювалася панщина кріпосницька система, визначалося привілейоване становище шляхти і її монопольне право на володіння маєтками, позбавлення селян права власності на землю і, нарешті, закріпачення селян. Перший литовський статут старий був прийнятий на Вальному сеймі тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року. Складався з тринадцяти розділів і двохсот шістдесяти чотирьох артикулів. Статут визначив привілейоване становище в державі шляхетського стану. Другий литовський статут, Волинський, був прийнятий на сеймі тисяча п'ятсот шістдесят шостого року. Складався з чотирнадцяти розділів і трьохсот шістдесяти семи артикулів. Статутом закріплювалось представництво шляхти на сеймах, поділ влади між Великим князем і сеймом. Шляхтичі отримали повне право володіння маєтком, тобто шляхетська вотчина могла відчужуватися без дозволу Великого князя. Третій Литовський статут, новий, був прийнятий у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році. Складався з чотирнадцяти розділів і чотирьохсот вісімдесяти восьми артикулів. Цим статутом селянство було закріпачене, тобто попало в поземельну, судову й особисту залежність від власників маєтку. Селяни втратили право розпорядження своїм майном, їм заборонялося брати самостійну участь у судочинстві, свідчити щодо своїх панів, заборонено переходити від одного маєтку до іншого. двадцять восьмого червня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року була підписана угода про об'єднання Польщі та Великого князівства Литовського в єдину федеративну державу Річ Посполиту, тобто Республіку. Ця угода була підписана під час роботи Люблінського сейму і отримала назву Люблінська унія. Відповідно до угоди, на чолі об'єднаної держави стояв монарх, який титулувався королем польським і Великим князем Литовським. Його мали обрати на спільному польсько-литовському сеймі і коронувати в Кракові. Спільними для Польщі та Литви були сейм і сенат. Запроваджувалась єдина грошова одиниця.
Велике князівство Литовське зберігало певну автономію, маючи окремі закони, судову систему, військо, уряд і адміністрацію. Українські землі у складі Речі Посполитої об'єднувались у шість воєводств: Руське з центром Львів, Белзьке – Белз, Подільське – Кам'янець-Подільський, Волинське – Луцьк, Брацлавське – Брацлав і Київське з центром у Києві. Після переможного походу на Москву польсько-українських військ на чолі з польським королевичем Владиславом і гетьманом Сагайдачним до Речі Посполитої за Деулінським перемир'ям тисяча шістсот вісімнадцятого року перейшли Чернігово-Сіверські землі. На цій території було створене Чернігівське воєводство. Важливу роль у суспільно-політичному і культурному житті України відігравали братства. Це були релігійні та культурно-просвітницькі організації українських міщан, які виникли при церковних парафіях в Україні у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Спочатку братства носили релігійно-благодійницький характер, опікувалися церквою, дбали про її побудову та обслуговування, влаштовували богослужіння, місцеві церковні урочистості, братські обіди, допомагали бідним і хворим братчикам, організовували шпиталі та інше. З другої половини шістнадцятого століття братства відігравали важливу роль у боротьбі проти окатоличення українців. При братствах почали створювати школи, типографії тощо. Найбільш впливовим було Львівське Успенське братство, засноване при церкві Успіння Богородиці у Львові у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Зустрічається також дата тисяча чотириста тридцять дев'ятий рік. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році група львівських міщан розробила статут братства і подала його до затвердження антиохійському патріарху Іоакіму четвертому, який у той час перебував в Україні. першого січня тисяча сімсот вісімдесят шостого року патріарх затвердив цей статут. Братство отримало право ставропігії, незалежності від місцевої церковної ієрархії і безпосереднє підпорядкування владі патріарха. Він встановлював за братством право зверхності над іншими братствами та контроль за духовництвом, у тому числі й за єпископами. Братство утримувало друкарню, бібліотеку і школу. Одним із найважливіших документів є ординація війська Запорозького. Вона була прийнята після придушення декількох селянсько-козацьких повстань з метою припинити такі повстання в майбутньому.
Ординація війська Запорозького – це постанова польського сейму, ухвалена в січні тисяча шістсот тридцять восьмого року. Відповідно до ординації, козацький реєстр зменшувався до шести тисяч чоловік, і серед зареєстрованих могли бути лише козаки, які не брали участь у повстаннях. Замість виборного гетьмана на чолі козацького війська мав стояти польський комісар, якого призначав польський сейм за рекомендацією коронного гетьмана. На посади полковників і осавулів могли призначатися виключно представники польської або полонізованої шляхти. Лише сотники і отамани могли бути обрані з козаків, які мали заслуги перед Річчю Посполитою. Резиденцією комісара було місто Трахтемирів. Козакам дозволялося поселятися тільки в прикордонних містах – Черкасах, Корсуні тощо. Міщанам і селянам під страхом смертної кари заборонялося вступати в козаки і навіть віддавати своїх дочок заміж за козаків. Два полки реєстровців повинні були постійно перебувати на Січі, щоб допомагати запорожцям відбивати татарські напади і перешкоджати їхнім походам у Крим і Туреччину. Наступний важливий документ – Опис України Боплана. Гійом Левасер де Боплан, тисяча шістсотий – тисяча шістсот сімдесят третій роки, це французький інженер сімнадцятого століття. На початку тридцятих років сімнадцятого століття він був запрошений польським королем Сигізмундом третім на службу до Польщі як військовий інженер. Йому було доручено проєктувати фортифікаційні укріплення на південному кордоні держави. Підшукуючи зручні для фортець міста, Боплан добре ознайомився з географічним становищем, етнографією та історією України. На території України Боплан побудував декілька фортець, відновив зруйнований козаками Кодак. У кінці тридцятих років повернувся у Францію і, обробивши матеріал, опублікував декілька цікавих робіт, серед яких Генеральна карта України та Опис України. Ця остання робота була вперше опублікована у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. В ній Боплан детально розповів про становище козаків, їх заняття, визначив повинності селян, описав устрій Запорозької січі і походи козаків на турок і татар.
Отже, розповідь про письмові джерела чотирнадцятого першої половини сімнадцятого століття завершена. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!